Всім привіт! Недавно зустрів своїх двох однокласників і зрозумів, яка я паршива людина, яка я просто жахлива людина в очах одного з них, як мінімум. Адже зустрівши одного, ми з ним чудово поговорили. От, ми з ним зустрілися вже досить пізно і обоє поспішали. Його товариші кликали, а я якраз поспішав додому, адже комендантська година. І він все-таки виділив час, і я теж виділив час, щоб з ним просто поговорити, адже я його реально давно не бачив. Ми з ним спілкувалися про багато що, про минуле, теперішнє, майбутнє, згадували наших однокласників. От я цікавився, де вони, ну, кого він знає, а він в мене цікавився. Загалом отак, от, розумієте, це була проста бесіда от людей, які давно не бачились. Ми згадали старі кумедні історії, які в нас були. І, по суті, розійшлись. За часів школи ми з ним, ну, бувало, знаєте, гіркались там, але нічого такого жахливого. Тобто це загальне середнє таке відношення серед однокласників. Нуль шкоди, ну, багато поваги все-таки, ну, немає за що ж докучати, докоряти, правда? І зустрів я в той же вечір іншого свого однокласника. От з ним я зрозумів, що я жахлива людина, адже я, мабуть, все-таки йому щось погане зробив в житті, що він так відноситься до мене зневажливо. Адже, знаєте, так лицемірно іде і на всю вулицю кричить там «Привіт», там, та це ж Влад Гриневич. І потім, знаєте, здоровається, там, приобнімаючи, там питає просто отак от, щоб розмову це закінчити, як справи, і вже йде. І я навіть на півслові хотів запитати, як він, адже я його дійсно давно не бачив, думав, як він там, куди він пропав. А він пішов далі і просто от отак от. Тобто він витратив час на те, щоб оце от все прокричать. Він на там «Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Федерації!» Що ви думаєте? І от він отак от це все прокричав, а от поцікавитись там, як це дослухати хоча б, він от просто пішов. Він так само з товаришами був і пішов далі. Це якось для мене це дико. І я зрозумів, мабуть, я йому щось погане зробив. Адже він так зневажливо і до мого батька відноситься, який приїхав оце перед війною, він якраз служив, він приїхав в відпустку, і от він так само до мого батька на ти, без поваги, адже все-таки мій батько старший за нього, як-не-як. І от отак от просто, знаєте, отаке ставлення. Тільки от цікаво, що він зараз отут бухає, оцей мій однокласник, і кричить на всю вулицю. Отак, добре, що слава Україні, а не різні там мати. А мій батько зараз там служить на передовій і ставить на кону своє життя не тільки за нас, за сім'ю, а й за оцього товариша, який тут бухає, який його отак от без поваги, без нічого от, відносився до нього, розумієте? І при тому життя мого батька і цього товариша рівнозначні.
Я от думаю, значить, отак от, отут він може робити. Ви скажете: та слухай, ну ти ж не знаєш всієї історії, може хлопець там хворий. Дійсно, я не знаю, чи він хворий. Принаймні, я знаю, що він досить здоровий, високий, могутній хлопець, спортсмен колишній, займався баскетболом. Коли ми здавали метання гранати в школі, він завжди метав от більше, ніж футбольне поле, уявляєте? І зараз він тут сидить. А мій батько там, який має різні хвороби, які в тих умовах ще загострюються, він зараз служить. Служить за оцього товариша, по суті. Адже це справедливість, правда? І от, розумієте, отаке от ставлення у людей. Тобто зневажливе. І я дійсно не можу зрозуміти, що я йому такого зробив. Чи може я не вписуюсь в це суспільство, яке ставить міру авторитету, силу або гроші. Адже гроші я не маю, силу я маю, але я її не показую. Я не хочу мірятися силою. Я не бачу в цьому сенсу. Розумієте? І, можливо, через це мене немає за що поважати. Що я не лізу в бійку зразу після першого слова, а отак. Загалом, от я вам розповів дві історії про те, як в мене є два однокласники, яких я от давно не бачив, і яке ставлення від одного, а яке ставлення від іншого. І от, по суті, це і без війни було ясно, але війна показала, хто є хто, хто є от на словах, а хто є от на ділі. Та й так, я більш ніж впевнений, що Україна переможе. Вже стільки наших воїнів захищають нас зараз, не покладаючи рук. Стільки зусиль іде на те, щоб забезпечити наших воїнів волонтерами, стільки йде зусиль, щоб допомогти їм звідси, з міст, з тилу. Підтримка ця вся все-таки грає роль. Ми на своїй землі. Відповідно, і правда за нами. А так, все. Слава Україні!